Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Я хочу всім заздалегідь подякувати. Моя щира пошана вам, своїм підписникам, глядачам каналу, за те, що ви обираєте мій контент, за те, що ви мені пишете, ставите вподобайку. Я дуже вдячна за те, що взагалі ви є. Ви надихаєте і даєте мені такий, знаєте, поштовх емоцій, і мене це надихає робити вам різноманітні теми, розкривати, надавати вам ту інформацію, напевно, яку вам потрібно. І так, пропоную вам зараз подивитися таку тему. Загадайте людину, яку ви хотіли би продивитися стосовно того, що відбувається в житті цієї людини. Ми розуміємо вже про те, що ця людина з вами не спілкується, ви не знаєте, що відбувається в житті цієї людини. І якщо у вас є така потрібність, ви можете дізнатися. Розклад загальний, одна позиція, тому дуже уважно слухаємо сигніфікацію цієї людини, і потім ми подивимося, що взагалі відбувається в житті цієї людини, щоб ви, можливо, щось знали, наприклад. А потім напишете, чи зрезонувало з вами, чи ні. І так, яку людину ви запросите, в яких вона енергіях знаходиться, ні щодо вас, ні щодо до когось, просто в яких вона знаходиться енергіях, можливо, покажуть її стан, емоційний стан, психологічний, емоційно-психологічний і що відбувається навколо цієї людини. І так, тут, тут пішов до нас четвірка мечів. Ну, ми знаємо, що перед четвіркою мечів йде трійка мечів. І це говориться про те, що людина після якоїсь болі, а, тут вона знаходиться в стані сплячці, можливо, вона відпочиває, можливо, вона захворіла, можливо, вона просто зараз не в змозі щось робити. Трійка мечів – болісна карта. І після трійки четвірка мечів говорить про те, що а, відбулася якась а, болюча ситуація, пов'язана з цією людиною, і зараз а, ця людина не в змозі щось робити. Це стрес мог бути, це трикутник мог бути, що завгодно. Трійка мечів – це може, до речі, і бути стосовно трикутника. Четвірки, четвірки – це взагалі вони не, це не рух, це стабільність, стагнація, тупік, но не розвиток. Дев'ятка мечів – сама болісна карта стосовно менталу, псих, психіці. Знаєте, таке враження, що у людини по четвірки мечів і по дев'ятки мечів відбувається щось на фоні психіки. Тому що дев'ятка – це дуже болісна карта. Дуже. От, якщо ви так подивитесь, яка Ще від четвірки іде дев'ятка, іде п'ятірка мечів, так, шестірка мечів, сімірка, вісімка і потім дев'ятка. Так, а наступна буде карта десятка мечів. Тобто, що ми можемо по цій карті сказати? Що людина знаходиться в тривогах, безсонні, за провину, за страхи, за людина мучиться і не проявляється. Вони, ви можете про це не знати. Навіть, що зараз відбувається у внутрішньому світі, у голові, у психіці цієї людини. Паж кубків – це про те, що дитяча енергія, інфантільна енергія, енергія такого авантюриста, можу так сказати. Це фантазер, це людина, яка може плутати реальність з дійсністю, це почуття такі, знаєте, які дружні, мрійливі. Це людина вийшла пажом, це дитяча енергія, це молода енергія. Це не говорить про вік, це говорить про те, що людина може перебувати в такому стані, яка переживає дуже сильний душевний біль. І тут я можу так сказати, що тут може бути вже психосоматика по цим картам. Це м, хочеться кохання, хочеться якоїсь легкості, дружби, а, але боїться або вважає, що вона чомусь негідна. Або, або щось відбулося, і тут є нещирість, можлива, і в цієї людині, і а, нерішучість. Розумієте? Хто ця людина до вас? П'ятірка пентаклів, сонце, жриця. Ця людина глибока душа, душа вашого шляху, можливо, духовний партнер, з яким у вас був зв'язок, можливо, існує за межами фізичного. Тобто ви фізично зараз не разом з цією людиною. Але щось було втрачено, зруйновано або не реалізовано, тому що п'ятірка пентаклів – це коли ми можемо бути разом, якщо ви були разом, то ми один з одним просто перебуваємо, або, але немає ні тепла, ні духовності, нічого. Розумієте?
Тут щось ще може бути приховано по жриці. А давайте спитаємо, що тут приховано по жриці? Двійка кубків, помірність, король кубків. А, ну, прихована тут може бути це вона чи він отримує відчуття від вас або від когось, так? Це про... Тут більше йде мова про вас. Тут почуття є до вас, які приховані. Ви є джерела тепла для цієї людини. Ця людина кохає вас насправді, але це кохання, ці почуття людина приховує. Навіть е, для себе, мовчить, е, може не показувати взагалі, може показувати холодність, стан, непотрібність, тобто мені не потрібна. Не вміє приймати ця людина, ну, пажик, пажик кубків, не вміє приймати ця людина глуб, глуб, глибину цих почуттів. Боїться ця людина цю глибину. Розумієте? І так, що відбувається в житті цієї людини, тому що я дивлюся, що час від, вже закінчується, а я можу багато розповідати, тут багато йде інформації стосовно того, що я відкрила. Що відбувається? Король пентаклів, паж мечів, сімірка жезлів, двійка мечів, закривається людина, не хоче спілкуватися. Лицар пентаклів просто як на додаток. Людина не хоче взагалі говорити, людина закривається в житті цієї людини, я можу так сказати, що по цим картам людина спостерігає за вами. Це по-перше, по пажу мечів вона збирає якусь інформацію, але боїться діяти, ховається, мовчить, можливо, її стан пов'язаний з якимись подіями, пов'язаними з вами. Тут вона закривається, ця людина, від вас, від всіх може закриватися, не хотіти зараз розмовляти, тому що у людини стагнація, людина не, взагалі не може зараз навіть відповідати на якісь питання. Це страх ухвалення якогось рішення, це страх вибору, який стоїть тут вже, до речі, довго. Але їх потяг до вас, і однозначно, знаєте, хочеться сказати, людина блокує. Блокує свої дії, блокує взагалі прояв якийсь. Не знаю, кого ви тут загадали, але людина дуже е, Хочеться сказати замудрена, але тут не замудрена, тут стан людини такий, що вона просто не може проявитися в такому стані. Ну, це зрозуміло, якщо ви от бачите карти і якщо ви трошечки, так би мовити, розбираєтесь, тут можна розказати, що людина, вона не просто ховається, вона ховається, тому що щось тут відбулося між вами. І це, знаєте, страх ем, навіть говорити, тому що потрібно буде відповідати на ті запитання, які не потрібні для нього чи неї зараз.